Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, і збережи у блаженнім житті Твоїм.
Ми сьогодні приїхали, щоб вас обняти, торкнутися вашого болю. Бо те, що вас болить, болить усіх нас. Болить всю Україну, болить всю церкву. Те, що тут сталося, має побачити цілий світ. Бо це вже не війна. Це є навмисне масове вбивство цивільних людей, дітей, жінок, старців. Це вже не війна. Це злочин проти людяності. І ми знаємо, що покарання за цей злочин є невідворотним.
Є молитва перед Господом, молитва убогих, що вже нічого не мають. Не мають своїх рідних, не мають ні домівки, нічого. І ми тоді всі разом, тоді, як убогі, перед Господом просимо, щоб Він нас захистив і звільнив від ворога, і до Царства Небесного привів. І хай Він благословляє всіх нас. Слава Ісусу Христу!
Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.